Теж. Поранення отримав я п'ятого липня. Ми виїхали на бойові в той день. Все, ну, гармата до бою, как бы, все, ми розложились. При вистрілі гармати почув спалах, побратими підбігли до мене, ну, сразу по два турнікета наложили на ноги. Ну, мене взяли за пояс, у мене пояс був, мене за пояс взяли, отак от, як это, <laughs> закинули в КАМАЗ. Я очі піднімаю, ну, піднімаю, вот так немножко протер очі, ну, дивлюся, у мене нема кінцівок. Ну, нічого, все пережив, все, все стерпел. Главное, то, що жив, і е, желание, так сказать, ж- жити, воно залишилось у мене. Протезування у мене, з- у мене було за кордоном. Мене, я поки був ем, у в реабілітаційному центрі, туди приїхали, так сказати, представники Нідерландів і вибрали от хлопців, яких запротезували.